Фух, ми тільки що пішли в, в таку гру, як, е, яку ви ніколи. Ми, коротше, йшли в таку гру, яку ви ніколи не бачили. Країн. Ні. Ем, гра. Гра була така, що безусловно, можна було так сказати всім е, дякую друзям та акторам. Ех, е, як там? Ця гра була ж прямо до страху. Тисячу, тисячу метрів квадратних. Задачу треба було е, збирати колбочки, їх всього двісті, а ми тільки з- зібрали тридцять два. Ось, і це було дуже страшно, я то злякався іноді декілька разів. Ех, і там іще скільки там. О, в цьому, як там? тридцять минут. Вот. І да, дякую за цю велику гру. Було дуже страшно та круто. Десь з десяти. Всім пока.